Я Ручка Валентина Васильівна, зниклого воїна Петра Ручки, мама, який пішов на завдання одинадцятого листопада двадцять третього року.
Мама.
А тринадцятого листопада повідомили нам, що зник безвісти при виконанні обов-, воєнних обов'язків під Авдіївкою Покровського району Донецької області. З тих пір ми нічого про нього не знаємо. Коли у відпустці, то казав своїй дружині Наташі: ти мене чекай, і я повернусь, тільки дуже жди. Ми з тих пір його ждемо і підтримуємо його. Їздимо на акції, на мітинги, їздили в Кролевець, у Київ їздили. З тих пір ми його чекаємо, ждемо, любимо, підтримують його, нас усі родичі, знайомі. Ми його ждемо, любимо. Чекаємо Петю вже один рік і чотири місяці. Але за цей період нам ніякої звісточки від нього не прийшло. Споминаємо його кожен день. Доня і син дуже сумують за ним. Ми скучаємо теж за ним. Ми віримо й Богу, і собі віримо, що він у нас є і прийде здоровий додому.
Чоловік, ми тебе любимо, чекаємо. І, ми, і я вірю, що я тебе дочекаюся. Я тебе сильно-сильно люблю. Я ходжу по всіх акціях, по всіх інстанціях, щоб тебе знайти. Ми тебе любимо.